До вашої уваги зимова куртка від торгівельної марки Fishing R O I, виготовлена з дихаючої водонепроникної мембранної тканини у кольорі хаккі, утеплювач – силіконізований синтепон. Прогумована застібка-блискавка з додатковим клапаном з велкро запобігають протікання і продування. Для вашого комфорту внутрішню частину ворота ми зробили з м'якого флісу. Куртка має дві великі передні та дві нарукавні кишені з теплим флісом всередині, які закриваються прогумованою блискавкою. Еластичні манжети з регулюванням та застібками-липучками. Для зберігання цінних речей є внутрішня кишеня з блискавкою. Перевагою цієї куртки є те, що підкладку ми зробили з так званого розумного матеріалу Omni-Heat, який зберігає на двадцять відсотків більше тепла та перешкоджає перегріванню шляхом відведення надлишкового тепла і вологи. Додатковий захист забезпечить капюшон з козирком, флісом всередині та стяжками. За допомогою них ви також можете регулювати низ куртки від задування вітру. Головна перевага нашої куртки серед аналогів – це її ціна. Вартість виробів з такими характеристиками на порядок вища за нашу. Тож поспішайте придбати собі зимову куртку від торгівельної марки Fishing R O I за вигідною ціною.